Юра, я знаю, що після виходу нашої передачі в ефір «Розділений біль» багато ковельчан вирішили допомогти вам, асоціації «Особлива дитина». Якщо можна, назвіть, будь ласка, ті організації чи приватних осіб, які звернулися до вас з пропозиціями про допомогу.
Так, вже на другий день е, після виходу передачі в ефір е, до нас зателефонували, зателефонували з малого підприємства «Оскар». Е, Перерахували нам суму на наш рахунок. Е, Відгукнулась е, християнська благодійна організація «Стефан», де керує е, Гуд Володимир Іванович. М, Деякі громадяни внесли свої кошти е, нам на асоціацію, але побажали е, лишитися невідомими. Так. Е, Палац культури е, та техніки імені Шевченка, е, де директором Корнелюк Олег Дмитрович е, з Поліщук Тетяною Анатоліївною, е, вирішили нам провести новорічний ранок. Е, Дають нам транспорт, е, яким, с- е, яким довезуть нас е, до палацу, от, проведуть нам е, м, це мі- миро- мероприємство. От, обіцяли виділити там призи. От, е, м, значить, пообіцяли нам допомогу Приватбанк, е, Сагаль Віктор Захарович і компанія «Віст», ген- де генеральним директором Приступа Анатолій е, Петрович. Е, і також відгукнулась сім'я Шафета, е, які взяли адреси двох наших е, членів асоціації, от, і обіцяли допомогти їм особисто. Е, От.
Скажіть, будь ласка, коли, куди будуть витрачені ті кошти, які зараз є вже на вашому рахунку?
Е, Кошти будуть витрачені на лікування дітей, на допомогу, фінансову допомогу чи матеріальну, дивлячись, які надходження були на рахунок чи нам на асоціацію. От, е, най, найбільш е, м, малозабезпеченим, найбільш е, тим сім'ям, які більш нуждаються е, в допомозі. Так. Ну, і хотілося б ще ви- висловити щиру подяку телебаченню за цю передачу, яка нам дуже допомогла.
Дякую. Сподіваюся, що наші телеглядачі відгукнуться на прохання голови асоціації «Особлива дитина» та й всіх членів цієї асоціації про допомогу, адже вона їм так необхідна.